Всім привіт! Цей ролик по демонтажу впускного колектора Мазда 6 2004 року, 2-літровий дизель. Я шукав в інтернеті ролик і не знайшов такого ролика і вирішив показати вам, який процес жде людей, які хочуть зняти колектор. Він ось в такому стані. Зараз я вам покажу. О, так. Я його вже одмив, витратив на нього 2 літри соляри, бо тільки механічним способом можна було видалити бруд, тому що він був дуже грязний і автомобіль викидав помилку P2005, тобто проблеми з вихровими заслонками. Коли я туди зняв колектор, і було видно, що бруд приклинює заслонки. Тепер вони працюють добре. Зараз покажу. Так. Ось. Все. Я думаю, вони в ідеальному стані. І для того, щоб зняти цей колектор, треба зробити таку роботу. Зараз я вам покажу. І як це буде не дивно, треба починати із переднього лівого колеса. Знімаємо переднє ліве колесо, потім знімаємо отут підкрилок, пластиковий я його зняв зовсім. Потім знімаємо пластикову защиту, та що біля ремня генератора. Потім знімаємо ремень генератора. Потім знімаємо ремень ГРМ. І це все для того, щоб зняти ТНВД. Тому що ТНВД не дає зняти впускний колектор. І зараз вам покажу, як це все виглядає. Так.
Оце до такого стану треба розібрати автомобіль, двигун RF5. Ну, всі, хто експлуатують таку машину, вони в курсі, що це за двигун. Оце все треба було зняти, щоб зняти колектор, щоб його почистити від бруду. А зараз ще покажу, в якому стані там. Ага, зараз резкость. Так. О. Ну, звідти його вимить неможливо. Тобто, якщо його вимить, то воно все полетить у двигун. І його вимивати, мабуть, думаю, не треба. Але ось у цьому місці шпилька. Ось вона. І вона, коли знімаєш колектор, колектор упирається в ТНВД. І з-за цього треба знімати і ремень ГРМ, і ремень генератора, і все оце остальне, тому що по-іншому ніяк не вийде. Якщо хтось знає, як по-іншому можна зняти, я буду дуже вдячний, якщо хтось підскаже. У мене вийшло так. Автомобіль на стадії реставрації, так що він в такому стані. Даже трошки зручно, що в нього переднього бампера нема. То це все прийшлося зняти для того, щоб зняти впускний колектор. І тепер уже слідуючий ролик буде про те, як я його буду ставити назад і вертати цей автомобіль до життя. Так що отакий. Ага, зараз обмінник оцей, теплообмінник. Його теж треба було знімати. Це він зараз тільки прикручений легенько, тому що якщо його не зняти, не можна було зняти впускний колектор. Так само форсунки, трубки до форсунок треба було знімати, і рампу, і відключати можливі і неможливі провода, тому що по-другому не вийшло ніяк. Так, а сам колектор, зараз я вам покажу, як він виглядає. Може, кому буде цікаво, тому що в відмитому вигляді видніше, як він Як він виглядав. Ось так, наприклад. Це, я думаю, для глушіння автомобіля. Спрацьовує цей клапан, перекривається подача повітря. Так, а це, хоча тут ось дві шланги підходять. Так, а це тут клапан ЄГР, наскільки я пам'ятаю. О, а це саме управління. О, отак буде зручніше. Управління дросельними заслонками. Так. Отак вони працюють і. О. Тепер вони у такому стані. 2 літри соляри. Один день в гаражі. І колектор виглядає майже як новий. Ніяка хімія не допомагає, якщо більше 3 мм бруду, треба видаляти акуратно технічним способом. Ну і трошки хімічні засоби допомогли. Зараз вам покажу, які. Так. Ось брав отакий очисник. То тут, де на самі заслонки, він дуже-дуже добре поміг. А там, де всередині, там він не справився, тому що там було дуже-дуже багато бруду, його треба вимивати, по-другому ніяк. Так, оце на цьому і все. Думаю, комусь ця інформація згодиться. Слідуючий ролик буде про те, як поставлю колектор назад і автомобіль на процесі реставрації. Так що, кому цікаво, дивіться. Всім пока, до побачення.